Jaguar перемагає рекорди, плаваючи щонайменше 1,3 кілометра. Неймовірні плавці, ягуари та таємниці своїх облігацій. У світі дикої природи, де виживання часто залежить від сили, спритності та здатності адаптуватися, деякі тварини демонструють дивовижні здібності, які кидають виклик нашим уявленням про їхні можливості. Нещодавнє відкриття в Бразилії, де ягуар подолав вражаючу відстань 1,3 кілометра через воду, змушує нас задуматися про приховані таланти цих величних хижаків. Ця подія, зафіксована за допомогою камер спостереження, не тільки встановлює новий рекорд для плавання серед великих котів, але й відкриває нові перспективи вивчення поведінки та адаптації цих тварин. Я завжди був захоплений здатністю тварин адаптуватися до важких умов навколишнього середовища, здатність вижити в зміні ландшафтів є ключем до процвітання видів. Спостереження за ягуарами, що подолають водні бар'єри, особливо вражають. Вони не просто плавці, це акробати, які можуть рухатися у воді з благодаттю та ефективністю, гідною захоплення. Чому ягуари такі хороші плавці? Не секрет, що ягуари – чудові плавці. Їх анатомія ідеально підходить для плавання, потужні лапи служать чудовими веслами, а гнучке тіло дозволяє їм легко рухатися у воді. Однак 1,3 кілометри – це дійсно вражаюча відстань, особливо для тварини, яка в основному пов'язана з життям на суші. На мою думку, є кілька факторів, що пояснюють цю видатну здатність. По-перше, ягуари – самотні мисливці, і в їхньому середовищі проживання конкуренція за ресурси може бути жорстокою, подолання водних бар'єрів може бути необхідним для пошуку нових територій, видобутку або порятунку від небезпеки. По-друге, ягуари – це досвідчені мисливці, а їх дієта включає водних тварин, таких як кайман та риба, навички перемикання та дайвінгу, безсумнівно, відіграють важливу роль у їхніх стратегіях полювання. Що мотивувало ягуар для такого тривалого плавання? Питання про те, чому ягуар взяв таке довге плавання, залишається відкритим. Сам Леандро Сілвера з фонду збереження ягуара в Бразилії зазначає, що острів, куди потрапив ягуар, невеликий і небагато в здобичці. Тим не менш, я вважаю, що мотиви можуть бути різноманітними. Можливо, ягуар шукав партнера для поширення, а острів був найкоротшим способом до іншого населення. Або, можливо, він був змушений залишити свою територію через конкуренцію з іншими ягуарами. Неможливо виключити можливість того, що ягуар просто досліджував нову територію в пошуках багатших ресурсів. Паралелі з іншими великими котами, а не лише. Примітно, що це відкриття не є ізольованим випадком.
Спостереження про куггар з коміром, що плаває на острів Саксін, і ПУМ, перетинаючи водні шляхи у Вашингтоні, демонструють, що великі коти мають дивовижні водні здібності. Навіть леви в Уганді, відомі своєю наземною силою, здатні подолати водні бар'єри в пошуках жінок. Ці приклади підкреслюють це здатність плавати, це не унікальна особливість ягуарів, а скоріше адаптація, яка дозволяє великим котам розширити свої можливості та вижити в різних умовах. Значення відкриття для збереження ягуарів. Це відкриття важливе для зусиль щодо збереження ягуарів. Розуміння їх здібностей амвайсі дозволяє краще оцінити їх здатність до переселення та генетичного обміну між популяціями. Це особливо важливо в контексті фрагментації навколишнього середовища, спричиненого людською діяльністю. Ягуари, що мешкають на островах Маракозіпі, розташованих в 5 кілометрів від узбережжя Бразилії, є яскравим прикладом того, яка здатність до плавання може дозволити популяції залишатися взаємопов'язаними, незважаючи на географічні бар'єри. Поради щодо майбутніх досліджень. Необхідно провести подальші дослідження для глибшого розуміння ягуарів. Зокрема, слід вивчити фактори, що впливають на тривалість та частоту їх плавання, а також на їх енерговитратні витрати. Встановлення додаткових камер спостереження поблизу водних бар'єрів може допомогти виправити більше випадків плавання Jaguar та отримати більш повну картину їхніх водних здібностей. Використання технологій GPS відповіді буде контролювати рух ягуарів та визначати, як водні бар'єри впливають на їх вибір місця проживання. Висновок. Відкриття ягуара, який подолав 1,3 кілометри через воду, це не просто новий запис, це підтвердження неймовірної пристосованості та витривалості цих величних хижаків. Це відкриття нагадує нам це світ дикої природи сповнений сюрпризів і що навіть найвідоміші тварини можуть приховати дивовижні здібності. Вивчення цих здібностей має вирішальне значення для розробки ефективних стратегій збереження та забезпечення виживання ягуарів у світі, що змінюється. У нас ще багато чого дізнатися про цих дивовижних тварин, і я впевнений, що майбутні дослідження розкриють нам ще більше таємниць їх неймовірного життя.